Перемога під ялинку. В останній грі першої частини сезону Єлисавет Баскет розгромив одеський Інтерхім. Перевага срібного призера вищої ліги у класі та майстерності гравців далася взнаки вже у першій чверті. Завдяки влучним кидкам Катерини Римаренко, Оксани Кисельової та Ольги Дубровіної стартовий відрізок поєдинку кіровоградки виграли двадцять шість десять. Нічого не змінилось на майданчику і у другій чверті. На велику перерву команди пішли за дев'ятнадцятиочкової переваги Єлисавет Баскет. А у третьому та четвертому періодах про свій бомбардирський талант нагадала Аліна Ягупова. Кращий молодий гравець Європи минулого сезону зробила свій черговий дабл-дабл – двадцять п'ять очок та десять підбирань. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу Єлисавет Баскет – вісімдесят чотири п'ятдесят чотири. Коуч кіровоградок Вікторія Большакова залишилась задоволена грою своїх підопічних.
Легких игр не бывает. Команда Одесса, она и с «Динамо» сыграла неплохо. Они у себя тоже начали, провалились, э, было у них минус восемнадцать, но концовку они всего проиграли пять очков. Поэтому мы готовились к этой игре, и середина у нас так и получилась, так немножко нервная, но девчонки мобилизовались и закончили хорошо эту игру.
Позитивно оцінює наставник Єлисавет Баскет і підсумки першої частини сезону.
Мы сыграли первую, э, можно сказать так, часть сезона э, с одним поражением в чемпионате. Конечно, э, хотелось бы все выиграть, но понятно, что так не бывает. Каждая команда хочет выиграть, победить.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.